Кулягін Андрій Олександрович народився третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Носи Шишацького району. Водій-механік. Загинув двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року в селі Піски Ясинуватського району Донецької області, коли танковий екіпаж потрапив у засідку терористів.
Вся колонна, которая шла на Донецк, они попали в засаду.
Танк, да, попав?
Нет, переехали там.
А, переїхали танк.
Колонну пропустили вперед, они своим, своим танком защитили эту колонну, и все остальные были живы, а они погибли.
Это по нам. Ребята, аккуратно, по нам.
Танковий батальйон дев'яносто третьої механізованої бригади. У липні дві тисячі чотирнадцятого року неподалік села Піски Ясинуватського району Донецької області українські бійці, учасники антитерористичної операції, виконували бойове завдання, супроводжували колону важкої техніки. Але відважні танкісти потрапили у засідку ворога. Потужний вибух, і одна з машин завмерла навіки. Екіпаж загинув, та завдяки мужності, самовіддачі військових, які взяли на себе удар, атакуючи українські підрозділи, знищили блокпост терористів і закріпилися у стратегічно важливому селі. Серед цих танкістів був і наш земляк, водій-механік танка Андрій Кулягін. У те, що їх син загинув, батьки і досі не можуть повірити. Стримуючи сльози, вони пригадують ті часи, коли жили мирно, працювали та виховували дітей. А також мріяли про кращі часи і навіть не підозрювали, що колись біда може увірватися у їх родину і в затишне село Носи Шишацького району, де мешкають і зараз. У Марини та Олександра Кулягіних троє синів було і є, навіть попри те, що війна забрала та розділила їх. Колись після розпаду Радянського Союзу вони переїхали з Росії в Україну разом із старшим сином Олександром, а невдовзі у них народилося ще двоє дітей – Андрій та Михайло.
Виховали трех сынів. И не думали, что все сыны отслужили в армии. Никто не думал о том, что будет война, о том, что их заберут назад и, может быть, не повернутся.
Я их с самого детства учил, как, чего, что делать. Потом начало вот это, э, Советский Союз распался же, вот все, Украина. Я присягу принял на верность Украины. И все. А потом же я их начал учить.
Ця війна на сході України, яка розгорілася із анексії Криму, стала справжнім випробуванням для багатьох сімей, і в тому числі для родини Кулягіних. Їх старший син Олександр залишився жити і працювати там, на окупованій території. Чому батьки не приховують правди і пояснюють так? Він народився в Росії. Можливо, це і стало вирішальним, коли довелося робити непростий вибір. Андрій та Михайло думали інакше. Брати засуджували дії агресора і обіцяли захищати батьківщину. Але виконувати військовий обов'язок довелося середньому. Майбутнього героя мобілізували майже одразу після того, як розпочалася антитерористична операція в зоні АТО.
Дуже сложная ситуация, конечно. Началась первая хвиля мобилизации. Мы так не на- думали, это просто как бы навчання. Не думали о том, что будет война. О том, дум, как и почалась первая хвиля мобилизации, то сказали, что они только немножко там послужат, научат, пере, как бы переучеба это будет, и отпустят их домой. Ну, конечно, такого не случилось, получилась война.
Спочатку бійця АТО направили на навчання у Дніпропетровськ, потім у Яворівський танковий батальйон. Батьки пригадують, Андрій дуже пишався тим, що навчився досконало керувати військовою технікою. Це додавало впевненості і мужності. Танкіст відчував, що здатний протистояти ворогу, і він готовий захищати Україну.
Це такі були навчання, що за п'ять років были одни такие навчання. Так как бы все время были они на тренажерах, а вот именно в той год, где он, когда он отслужил, были научения, это были все масштабные навчання. И там проходили на обыкновенных, на таких нормальных танках, как будто, ну, не на тренажерах, а шли как бы нормальные в поля. Потом дуже большой полигон в Яворе в этом, и там А они, это ему, оказывается, пригодилось.
Они же знали, что он там же на учениях полностью пробыл. Він обучал там тоже всех. Были такие, что училища, а военная у них, ну, як, в институте учатся, а у них уже военная кафедра была. И они в армии не были. И він тут приезжал и казал, говорит, какие же с них офицеры, якщо они, говорит, автоматы в руках не умеют держать. И, говорит, учили все стрелять, учили их все.
Андрій Кулягін приховував від батьків, що служить у зоні антитерористичної операції. Напевно, він не хотів засмучувати рідних, особливо матір, яка і так хвилювалася та постійно телефонувала сину. Передавала одяг та їжу. Навіть бронежилет батьки купили за власні гроші, щоб тільки їх Андрій швидше повернувся додому. А він, хоч і приїздив, але ненадовго. За кілька днів збирався і знову повертався на схід. Як потім стало відомо, у самісіньке пекло, де постійно тривали бої.
Він казав, що они как едут в какую-то там Авдеевку, чи- там все хорошо, там вам не стреляют, він казав, у нас только тут навчання, мы немножко здесь побудем, через десять дней у нас отпустят назад. А оказывается, это было неправда.
Він приехал перед, перед последним днем, но видать, что він уже помужнял, не так, как он приезжал с Днепропетровска. Ну ничего, я у него тогда спросил, говорю, вы случайно не воюете? Нет, пап, все в порядке. Не хвилюйтесь, все в порядке, все хорошо. Перед последним разом, как последний раз приехали они. Он сказал, нас мало приехало, пять человек, что отпустили только. И на пять дней, по-моему, на пять, на пять дней, мабуть, что их отпустили. И каже, говорит, нам надо быстрее туда. Кажу, а чего так быстрее? Ну, він, правда, да, сказал, говорит, а что будет, если я не поеду?
Андрій, кажуть батьки, ніколи не панікував. Він начебто заспокоював і підтримував рідних, запевняв: все добре, чекайте. А вони, як і інші, поки син перебував на так званих військових навчаннях, бажали тільки найкращого своїй дитині. Планували, що після завершення антитерористичної операції він одружиться і житиме поруч, у рідному селі, працюватиме на землі у приватному товаристві «Воскобойники». Але не судилося. У липні дві тисячі чотирнадцятого року рідні бійця отримали сумну звістку. Андрій Кулягін загинув.
Это последний бой был двадцатого числа. Это был самый наиважнейший бой, который был. Это был его уже третий бой, как мы уже узнали <clears throat> об его начальниках, которые приезжали к нам уже на похороны Андрея. В том бою загинуло сто сорок человек. Никто об этом не знал. двадцатого числа последний раз мы с ним размовляли по телефону, а двадцать первого числа він загинув.
Мне відомо только что из слов майора, начальника, что приехал оттуда, из Донецка, с той бригады, девяносто третья бригада. И вот это он сказал, говорит, что как бы не они, мы бы, говорит, все полегли. Против них выступило две тысячи солдат, най-, найманцев этих. И они как раз ехали, заехали на такой участок, что с одной стороны лес, а с другой стороны лесопосадка, а оно зе-, зелень, никого ничего не видать. И попали они под фугасные снаряды.
Події останнього бою, в якому загинули наші військові, доповнюють і сторінки соцмереж. Відомо також, що капітан танкового батальйону, в якому служив Андрій, росіянин Олександр Лавренко, єдиний, хто вижив тоді після обстрілу сепаратистів. Але щоб не здатися в полон, підірвав себе і врятував спецоперацію із закріплення бойових позицій у селі Піски Донецької області. Це завдання вдалося виконати. Нині про відважний вчинок знають усі.
Ми його пам'ятаємо з малесенького. І про нього погано ми не можемо ніхто нічого сказати. Він був дуже доброю дитиною. Він ніколи нікого не обідав. Він все улибався. Він любив село, любив хазяйство, любив трудитися. Ну, не можемо про нього нічого поганого сказати.
Він коло мене рядом виріс. Я його знаю як хорошого хлопчика. Їх було, вони приїхали сюди. Що в руках було, тим, з тим вони приїхали. Було бідність, було тройко діток, одно за одним. Їх батьки воспитали дуже хорошо. Були вони й нагодовані, і вдіті, і, і робити вміли всі, чи корову здоїть, чи їсти зварить. Все вони вміли робити. І хороші ні курили, ні пили. Ну, до мене, я по-сусідськи живу, прибіжить, комбайн змолотив, він мені й зерно вносить, він мені й солому вивозить. Ми про його, просто золота дитина, ми просто всі жаліємо за ним і плачемо завжди.
Трудящий був хлопчина. Ні курив, ні пив.
А що спортом займався, то займалися ми всі.
Спортом то займався такий. Гарний хлопчина був, хороший. Що судьба така зробилася.
У рідному селі, де народився і виріс Андрій Кулягін, його неодмінно пам'ятатимуть, адже мужній хлопець із зброєю в руках віддав за Україну найдорожче – життя. І це найвища честь. Його не повернеш, але у серці батьків віднині біль втрати живе із гордістю за те, що виростили гідного сина незборимої української нації.
Знаходимося в класі, де на протязі з п'ятого по одинадцятий клас навчався Андрій Кулягін, проводив свої юнацькі роки. Це був дуже хороший хлопець, він був дуже чуйний, добрий, завжди допомагав своїм друзям. Я б сказала, що якщо зрівняти зараз дітей і тоді, коли випускався той клас, це на всю школу, мабуть, була сама добріша людина, дитина.
Чесно говоря, я ним горжусь. Я не раз казав, що після того, як його не стало, чого, чого він, чого не я. Він не раз казав. Він до мене во сні приходив. Постійно мені одне те саме казав, що я живий, тільки не кажи мамці. Я живий, я скоро прийду, не кажи мамці.
Він любив життя, рідне село, синє небо та сонце, що дарувало надію, а також цінував та поважав рідних, друзів, батьків і не переставав вірити у те, що в Україні неодмінно настане мир та буде спокій, який він виборював і для якого навіки став лицарем Небесної варти. За відвагу та героїчний вчинок чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Андрія Кулягіна нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.